І знову горе, знову біда в нашій громаді. Сьогодні Миронівщина прощалася із захисником, з солдатом Олександром Петровичем Мазуром, жителем села Микитяни. Траурна процесія вирушає від Миронівської лікарні вулицями міста, щоб провести в останню путь воїна-захисника, віддати йому шану і повагу, вклонитися доземно за любов до рідної землі, рідного краю, яка змусила його покинути мирне життя, взяти у руки зброю, кожного дня ризикувати життям заради інших. Захисник народився 4 грудня 1985 року в селі Семигори, де й пройшли його дитячі роки в колі великої родини, бо мав двох сестер Наталію і Лідію та брата Юрія. Згодом він разом з родиною переїхав до населеного пункту Богданівка Яготинського району. На початку 2000-х років знову переїзд, на цей раз у мальовниче село нашої громади Микитяни. У 2001 році закінчує 9 класів Яхнівської школи. Після закінчення – робота, бо допомагати своїй родині для нього не просто обов'язок, а вияв любові до рідних. Звичайна людина зі своїми мріями і планами, здобутками і проблемами. Та війна вносить свої корективи у життя Олександра, бо ж уже більше 2 років продовжує знекровлювати, руйнувати нашу землю і вимагає все більше бійців. І це чудово розуміє Олександр Мазур. В травні 2024 року був призваний на військову службу по мобілізації. Під час участі в бойових діях у липні отримав поранення. Далі курс лікування і віра в те, що все буде добре. Та, на жаль, війна наздогнала захисника навіть далеко від фронту. Внаслідок погіршення стану здоров'я, перебуваючи у відпустці на реабілітації, солдат Олександр Мазур 16 серпня помер.
Втратили дорогого синочка батьки Валентина Іванівна та Петро Іванович. Втратили любого брата сестри Наталія і Лідія, брат Юрій, який також зараз виконує свій військовий обов'язок по захисту батьківщини. Втратили свого татуся його любі донечки. Втратила свого відважного захисника вся Україна. Скорботна хвилина мовчання на центральній площі міста. Траурний кортеж продовжує рух вулицями міста аж до виїзду за його межі.
Квітами уклінно зустрічали воїна-захисника на щиті Яхни та Микитяни. Село, яке не так давно стало для нього близьким і рідним. Село, в якому Олександр мріяв про мирне, спокійне життя. Та не судилось. Боєць повертається на рідне подвір'я востаннє, на щиті. Сльози, букети осінніх квітів, слова прощання заповнюють двір захисника і підноситься до небес слова молитви за упокійної літії.
Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дай йому, Господи, Царство небесне, життя безкінечне і вічний покой.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Наші воїни, наші герої, наші захисники, вони гинуть не лише на полі бою. Хтось в шпиталях, хтось вдома. Але це є наслідки цієї клятої війни. У Бога неважливо, де загинула людина. Для Бога важлива жертва, яку вони принесли. Для нього важлива та ціна, яку вони заплатили за життя нас з вами. І Бог оцінює цю жертву зовсім по-своєму, незважаючи на думку людей. Ми знаємо багато випадків. Ми похоронили багато наших героїв, які могли б сьогодні жити, розбудовувати нашу країну, виховувати своїх діток. Але сьогодні ми змушені їх хоронити. Молодих, сильних мусимо хоронити. Дуже важко говорити на похоронах воїнів, тому що важко підібрати слова для родини, їх втішити. Важко підібрати слова для вас, всіх, щоб ви зрозуміли, наскільки ця жертва велика. Але я вірю, що Господь милосердний, Він знайде утішення для родини і дасть для вас розуміння, щоб ви розуміли, що кожне життя нашого воїна, воно є безцінне. І те, що сьогодні ми з вами живемо мирно, тихо, тут, це є їхня заслуга. Тому підтримуйте родину, допомагайте, піклуйтеся, дбайте і не забувайте, що велика жертва була заплачена за наше з вами життя. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям.
Прощальна дорога суму і жалю до сільського кладовища, місця останнього спочинку воїна.
По тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мене, Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Шановна громада, ми зібралися сьогодні в цей скорботний день, щоб провести в останній земний шлях нашого жителя, воїна-захисника Мазура Олександра Петровича. Олександр Петрович народився 4 грудня 1985 року в селі Самигори Богуславського району. Там пройшли його найкращі дитячі роки. Разом з родиною у дитячому віці сім'я переїхала у село Богданівку Яготинського району, де проживала тривалий час. На початку 2000-х з багатодітною родиною мама приїжджає до нас у село Микитяни, де в 2001 році закінчив 9 класів Олександр. Він радів життю, працював на різних роботах, мав мрії. У травні цього року був мобілізований до Збройних сил України, де проходив службу, захищав у ці важкі для України часи нас з вами. На жаль, у липні місяці після зброї агресора він отримав поранення. Після лікування, після ускладнення серця нашого воїна-захисника зупинилося 16 серпня. Схиляємо низько голови перед Олександром, низький уклін батькам, які виховали достойним воїном. Царство небесне, вічний спокій. Залишилися дітки без тата, залишилися сестри без брата, залишився брат без брата, який на даний час захищає нас від агресора, від рашистів, від навали. Пам'ятаємо про Олександра, цінуємо кожну мить. Щирі прийміть родина і близькі, щирі співчуття від нашої громади. Низький уклін.
Слава герою, слава Україні! Слово надається сільському голові Савенку Віталію Миколайовичу.
Сьогодні в нашій громаді траурний день. Сьогодні ми в останню путь проважаємо Олександра Петровича. Олександр Петрович пішов захищати нашу Україну і загинув. Низький уклін рідним, низький уклін батькам, хто виховав його, бо дійсно виховали героя. Він пішов захищати нашу Україну. Слава Україні!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, я вручаю вам цей прапор як символ нашої держави, яку захищав ваш син. Низький вам уклін.
Він раптово помер. А чи справді раптово? Не вмирають ті раптом, хто бував на війні. Там він вижив, а тут умирав гарячково, бо далися взнаки дні і ночі страшні. Не один раз дивився смерті в очі він сміло, та думками від себе відганяв, як лиш міг. І тремтіло, і плакало серце, щеміло, і здолати цей біль Олександр вже не зміг. Серце, любляче серце, не тліло, горіло, обіймаючи світ, віддавало тепло, плаче небо, і сонце на нім спохмурніло, у скорботі вклонилось людині село. Вічна пам'ять захиснику.